Добрий день! Ви на каналі Моє господарство. І з вами я, Валентина. Хочу всіх привітати сьогодні з святом Святої Трійці, зеленими святами, побажати всім здоров'я, благополуччя, швидшої нам усім перемоги, а огородникам гарних врожаїв. Ось ми так. Сергій Володимирович вчора вже поставив шпалеру, вже цим колкам і цим перетинкам більше 4 років, але вони своє діло роблять. Ось він їх попідв'язував, це робимо ми так, вже декілька років, років 10-12, ми отак робимо. Тут мені ще треба повиполувати понад теплицею бур'ян. І гонимо між помідорами, між кущами у нас десь 70 сантиметрів. І ми свої кущики гонимо в два стебла. Можна в одне, але можна ще було тут посадити між цими. Ось тут можна було ще один посадити кущик. Але помідорами займається Сергій Володимирович, тому йому краще і йому подобається так робити. Ще він потім зробить між собою, їх позв'язує, і якщо б вітер, щоб його не поламало, не похилило, і ще робить розпорки. А це мої кабачки. Іскандер. Тут у мене росла розсада томатів. Я вже її вирвала. Он там в тазіку стоїть, може ще хто прийде, бо, кажуть люди, багато під'їдає хрущ. Так що все не викинула. Ось там іще трошки треба дополоть. І буде все гарно. Уже ці томатики один раз оброблені. Ще я їх не підгодовувала, але підгодую. Ось так вони виглядають. Бур'ян поспішає швидше за мої руки. Ось моя полуничка Кабрило. Дає вже вуса, ділиться. Бачите, які гарні вуса.
Уже починає ось ділитися, але бур'ян свою роботу робить. Ось, бачите, теж поділилася. Я всі цвітоноси позривала і хочу, щоб вона мені дала врожай трішки пізніше. Це кабрило, ремонтантний сорт, але, ну, ягода на смак, друзі, ще ось тільки достигає. Не знаю, як вона буде на смак. І побачимо. Он вже починає щось там лісточки ось такі робиться. Треба підгодувати. Це нехватка мікроелементів. Ось. Так що кабачки там ростуть потихеньку. Перчики теж підростають, але треба шевелити і підгодувати, і поставити шпалеру, поки він не похилився. Я садила його по одному. Це тут у мене три сорти: жовтий, геркулес і червоний. Квадрато. Так що три сорти. Побачимо, які вони будуть і як вони себе покажуть. Ну, а кабрило росте, і жду я від нього, щоб він зацвів другий раз. Побачимо, що це воно буде. Чи зацвіте, чи не зацвіте, а глянемо. Бо з весни він дуже викидав багато цвітоносів, квітконосів, і я їх зривала. Кущики були такі не дуже гарні, тому я хотіла, щоб наросла маса і поділилася хоча б трохи. Ось так виглядає. Оце тут мені ще треба кабачки ці дополоть. І підгодую їх, і все. Так. Ще вам хочу показати, в мене є тут посаджена полуничка фінела. Вона собі тут росте. Оце фінела, вон написано фінела. Ось така в неї ягодка. Ну, вона така більш до середньої, мабуть. Кущі непогані.
Теж дає, вже починає давати вуса. А борозняк робить свою справу, чи медведка, де й мурахов хватає. Тут я вже досаджувала кольорову капусту. Ось це перша кольорова капуста, що я садила. Ой, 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 ой. Чуть не впала. А це виноград. Виноград. Деякі поприймався, деякі не поприймався. От бачите, теж примінявся. Виноград від Наталії Мороз. Але мені хватить. Так. Все любуюся своїм крапо 10. Крапо 10. Ова. Бур'ян. Ох і бур'ян. Ох і бур'ян. Дивіться. Крапо 10. Вай, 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 зухенвей. Ой, зухенвей. О, дивіться. Дивіться, це крапо 10. Я в нього влюбилась. А це таке крапо 10. Ось. Сьогодні написала листа у Вайбер, привітала людину, яка мені продала сонату. Дуже смачна ягода. Приїжджав внук, я йому всяких потрошку дала. Він сказав: "Бабо, ця найкраща, ця смачніша". Ось дитина сказала, що соната найсмачніша. А потім показав на клері. Ну, а цю лючію я ще не рвала і не смакувала. Але бачите, яка ягода. Це від Жені Бойченко. Ось вона лежить. Красавиця Лючія. Лючія. Італіянська селекція. Так що, друзі, отакі справи. Отака я красавиця. О, це красавиця. Всім бажаю здоров'я в цей день. Десь назавжди, щоб ви всі були здорові. Але бачите, трошки не вистачає мікроелементів, починається лісточок ось так. Бачите? Підгодуємо. Підгодуємо обов'язково і будемо збирати вуса. Лючія, красавиця, а за смаком потім скажу, хай достигне вона. Ну і крапо 10. Ой, крапо.
Красавиця крапа. Ой, красавиця. Цвітоноші стійкі такі, дивіться, які товсті. Ох і красавиця. Красавиця крапа. На смак теж побачимо, як вона буде. Всім дякую за перегляд. До зустрічі на каналі. І будьте всі здорові. І ще раз всіх з святом.